12 дружин ветеранів та загиблих військовослужбовців взяли участь у тренінгу із самооборони. Провели такий у ветеранському просторі. Тренерка Марина Гаврилюк каже, навчає жінок методу протидії насильству WenDo.
Сама назва походить від двох слів: скороченого англійського women – жінки і японського до – шлях, тобто шлях жінок. Цей метод виник в Канаді якраз в той час, коли було дуже багато жінок-мігранток і дуже багато зчинялося насильства сексуального і фізичного саме щодо них, і вони вирішили створити саме такий метод жінками для жінок.
Цей метод протидії насиллю можуть опанувати жінки і дівчата з 7 років без фізичної підготовки, говорить тренерка. Доступний він і для жінок з інвалідністю. Заняття мають теоретичну та практичну частини.
Палаючі очі, коли жінка виходить з твого тренінга і каже: Я не боюсь, я побачила силу, яка є всередині мене.
Серед учасниць тренінгу вінничанка Марина Багулова. Її чоловік був кадровий військовий, боронив Україну з 2014 року. Загинув торік у жовтні на Луганщині. На заняття з самооборони прийшла, аби здобути впевненість у собі та власних силах, каже.
Я раніше знала, що в мене є чоловік, який по першому дзвінку прийде і мене захистить зразу. Тепер я розумію, що в мене такої опори немає, і вже я маю бути захистом для своєї сім'ї, в першу чергу, для своїх дітей, ну і для себе, бо вже якби надіятись нема на кого. Саме тому я прийшла на ці курси.
Вперше опановує елементи самозахисту і Людмила Дяченко. Жінка родом з Вінниччини, але понад 40 років разом із родиною проживала на Херсонщині. Розповідає, її чоловік на захист України став із перших днів повномасштабного російського вторгнення. Загинув у жовтні минулого року на Донеччині.
Він був командиром взводу, і як хлопці приїхали, сказали, завдяки йому він спас 11 людей свого взводу. Мені казали, ти сильна. Я сильна, коли в мене був чоловік поряд. А тепер мені треба навчатися бути сильною, відстояти себе, захистити себе.
Такі заняття додають жінкам впевненості, говорить психологиня ветеранського простору Вікторія Слободинська.
Якщо ми говоримо про самооборону, то одразу йде асоціація з безпекою. Тобто відчувати безпеку на базовому рівні дуже важливо для кожної особистості, тому що відчуття безпеки, воно дає впевненість в собі, воно дає впевненість в свої сили, свої можливості. Також відчуття безпеки дає можливості діяти, І не зупиняти себе в якихось моментах, яких би хотілося себе проявити.
Тренінг із самооборони у ветеранському просторі проводять вперше, розповідає комунікаційниця організації Тетяна Довгань. Захід реалізують у рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів і ветеранок війни та членів їхніх родин через створення освітніх можливостей».
Проєкт ми реалізуємо у партнерстві з громадською організацією «Центр Поділля Соціум» і за фінансової підтримки міжнародних партнерів, зокрема DVV International в Україні та Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Тому для людей, які беруть участь у цьому курсі і в усіх інших курсах в межах проєкту, це безоплатно.
Тренінг тривав 3 години. Долучитися до нього можна, зареєструвавшись на сторінках ветеранського простору в соціальних мережах. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.